Зробіть це і нарешті вивчіть корейську мову. Вивчіть корейський алфавіт. Виділіть декілька днів і чітко вивчіть кожну літерку хангиля доти, доки ви не будете розрізняти усі їх, усі дифтонги, усі подвоєні літери. Прописуйте доти, доки ви не вивчите їх. Тільки після того, як ви вивчили кожну літерку хангиля, ви можете переходити до наступних граматик і слів в корейській мові. Дивіться багато корейських дорам і вчіть на пам'ять усі корейські пісні, які вам подобаються. Таким чином ви будете наслідувати і відтворювати правильну корейську вимову прямо від носіїв. Ну і найголовніше, не бійтеся помилок і займайтеся мовою регулярно. Якщо ви прописуєте якісь корейські слова раз в тиждень і сподіваєтеся, що через рік заговорите корейською, це неправда. Не обманюйте себе. Корейською потрібно займатися постійно, регулярно, кожного дня хоча б по 15-20 хвилин. Тоді вже через півроку ви реально будете спілкуватися корейською.